Сьогодні Рогатинська міська рада підписала меморандум про співпрацю і партнерство з благодійною організацією «Благодійний фонд М Х П громаді». Сторони домовились про спільну багатовекторну діяльність. Цим документом підписанти погодились на взаємне партнерство у реалізації різнопланових проєктів, спрямованих на розвиток Рогатинської громади. Варто сказати, що компанія «Захід Агро М Х П» вже довший час підтримує у нашому краї важливі громадські ініціативи, завдяки яким оновлюються освітні, культурні і молодіжні простори.
Ми потужний гравець у вас тут в регіоні і, скажімо так, підписання цього меморандуму робить цю нашу співпрацю, буде робити нашу співпрацю ще більш е, такою м, партнерською на взаємовигідних умовах. Тому е, у нас тут два підприємства в Рогатині і Воскресінці. Податки, які ми сплачуємо, це десь близько тридцяти мільйонів загалом в рік по двом підприємствам, з яких двадцять шість там майже з половиною йде в Рогатинську О Т Г. В цьому році маємо план на збільшення суми податків. Як там далі буде розвиватись в двадцять п'ятому — двадцять шостому році, ну, я думаю, не гірше точно.
Міський голова Сергій Насалик подякував компанії «Захід Агро М Х П» та благодійному фонду за всебічну підтримку, високу громадську позицію компанії і за бажання спільно працювати далі.
Платник податків має один обов'язок перед громадою – це тільки заплатити податки в повному обсязі. Але ваша позиція, ваш підхід, ваше бачення в тому плані, що долучатися до соціального життя, до суспільного, до, долучатися до тих проблем, які виникають у громаді. Звичайно, цікаві проекти М Х П по соціальному розвитку територій, <clears throat> де наші старостинські округи приймають участь. Ми також приймаємо участь по співфінансуванні, ми таким чином формуємо таку добру партнерську роботу і добрі відносини.
Як прозвучало на зустрічі, сьогодні благодійний фонд компанії активно втілює у життя програму індивідуального супроводу та комплексної підтримки військових, ветеранів та їхніх родин М Х П «Поруч». Тож Рогатинський міський голова показав гостям приміщення, де невдовзі має запрацювати ветеранський простір. Наразі триває робота над його створенням.